Цей салатик можна їсти навіть уночі, під ковдрою. Я вже мовчу про те, що його без проблем можна подати на будь-який святковий стіл. Це так смачно і неймовірно просто. Коштує копійки, а задоволення море. Отже, нам потрібно два середніх буряка. Я їх попередньо вже запекла в духовці. Звісно, можна відварити, але так бурячки будуть набагато солодшими і салат вийде просто чудовий. Спробуйте. Нам потрібно прибрати все зайве, зняти шкірку. А тепер подрібнюємо наші буряки на великі терці. Перекладаємо підготовлені буряки в окрему ємність. Тепер часник. І як же без нього? Нам потрібно три зубчики. Спочатку розчавлюємо ножем і нарізаємо на невеликі шматочки. Ось так. Це буде чудовий варіант для будь-яких м'ясних, рибних страв або гарнирів. Ох, вам лише варто спробувати. Підготовлений часник відправляємо в окрему ємність. Сюди ж додаємо чорний мелений перець, трохи солі та дві чайні ложки цукру. Тепер лимон. Нам потрібно отримати сік. Можна видавити просто руками, а можна скористатися ось таким соковитискачем. Буквально декілька хвилин і сік готовий. Виливаємо тепер його в ємність із часником. Сюди ж додаємо рослинну олію, у мене сьогодні соняшникова, але можна взяти будь-яку, яка у вас є. Тепер обережно все перемішуємо, щоб усі компоненти добре поєдналися. У нас вийшла неймовірно смачна заправка. До речі, її можна використовувати не лише для цього салату. Виливаємо тепер заправку до наших буряків. Ось так. І добре все перемішуємо. Ось і все. Наш неймовірно смачний салат готовий. Ви скажете, і що тут такого? А ось ви спочатку спробуйте. І обов'язково напишіть мені в коментарях, як вам цей салатик. Я впевнена, що він вам точно сподобається. Тож ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!